Стан доріг – актуальна тема весни. Згідно рейтингу авторитетної організації «Світовий економічний форум», Україна займає 120-те місце за якістю доріг. В усій Європі гіршими дороги є тільки в Румунії та Молдові. Що ж до Слов'янська, то міський голова вже кілька років натякає, що Слов'янськ за станом доріг майже європейське місто.
Город стал у нас один из самых лучших городов по дорогам.
Це Валентин Рибачук казав у 2006 році. За 3 роки влади пана Рибачука ситуація змінилася на протилежне.
На сегодняшний день дороги города Славянска, улично-дорожная сеть находится в неудовлетворительном состоянии.
Неудовлетворительное, конечно, потому что нужно делать дороги. Ведь дороги – это лицо города, в первую очередь. Тут транспортные коммуникации, люди приезжают в гости. И вообще народ весь, он ездит по дорогам и убивает машины.
Справедливое замечание и водителей, и всех к отвратительному состоянию автомобильных дорог. 100% всех дорог с твердым покрытием находятся, ну, мягко говоря, в страшном состоянии.
Як завжди, головним підрядчиком міста є ДРБУ, яке, як і очікувалося, виграло тендер на ремонт доріг у 2009 році. На ремонт доріг виділений усього 1 мільйон 40 тисяч гривень, за словами В'ячеслава Гагацева.
Это сумма 1 миллион, там где-то 40 тысяч. Для того, чтобы говорить о ремонте дорог, я думаю, нужно минимум 7 миллионов.
Сессия городского совета бюджетная приняла 2 миллиона 60 тысяч гривен на этот год финансирования. В прошлом году у нас было 1 600 000. Я думаю, дай бог нам набрать хотя бы 1,5 миллиона.
Як бачимо, суму кожен озвучує різну, та ситуацію це не змінює. Усі ці гроші підуть на поточний ямочний ремонт. Сам начальник управління вказує на бездоцільність такого ремонту і все ж із року в рік латає одні й ті ж клаптики доріг.
Что касается ямочного ремонта, это выдуманная, так сказать, временная мера для того, чтобы пропустить машины.
Спеціалісти твердять, що ямочний ремонт коштує більше, аніж капітальний. А ще є прекрасною формою бізнесу, бо дуже важко порахувати, скільки пішло матеріалів на ремонт такого виду. Та й матеріали можуть бути найдешевшими, а значить, і ремонт буде недовговічним.
Это очень дорогое, дорогое удовольствие. Там большие трудозатраты, там большие, так сказать, расходы материалов.
Але якщо врахувати, щоб довести дороги Слов'янська до ладу, потребується близько 10 мільйонів, а кожен рік виділяється сума від мільйона до двох, то виникає питання, чи не краще буде ремонтувати планомірно кожного року капітально якусь ділянку дороги там, де вона найгірша, як це зробили у 2004 році по вулиці Димитрова. За 5 років стан дорожнього покриття вистояв, і тільки ями, зроблені водоканалом, псують загальний стан. І навіть ямочний ремонт може простояти до 5 років, як по вулиці Урицького, яку, як пам'ятаємо, робили фахівці Краматорська.
За ямочний ремонт, зроблений слов'янськими дорожниками, пан Гагацев гарантії не дає.
Значит, на строительство 10 лет, это строительство дороги, то есть основание, слой нижнего асфальтобетона, слой верхнего асфальтобетона, 10 лет межкапитального ремонта. Ямочный ремонт производится в течение этих 10 лет. Где-то масло разлилось, где-то и так далее. И эти ямки закрывают. Есть текущий ремонт. Вот текущий ремонт мы и занимаемся, текущим ремонтом. Здесь гарантии никакой нет.
Сучасним обладнанням для ремонту доріг ямочний ремонт можна зробити добре, та крім спеціалістів треба мати і сучасне обладнання. Керівництво ДРСУ не стало заміняти старе обладнання на сучасне шляхом реінвестування свого підприємства. Відсутність саме такого обладнання у Слов'янську відповідно впливає на якість відремонтованого дорожнього полотна. Та пан Гагацев вважає, що така ситуація по всій Україні.
Показывали дороги Киева, дороги Полтавы, дороги Житомира, по-моему. Вообще проехать нельзя. Вообще проехать нельзя. Нас не показывали, ну, не дошли до нас. У нас тоже такое же состояние.
Ми не повірили В'ячеславу Хазретовичу і поїхали до Артемівська. Якість артемівських доріг вражає. Якщо вважати, що якість доріг – це показник якості місцевої влади, то керівництво Артемівська заслуговує найвищий бал. А у майбутньому дороги стануть ще краще, бо Артемівськ увійшов до міст, які будуть приймати Євро-2012. А слов'янське керівництво над цим шляхом надходження грошей не працювало. Погодні умови і нестача грошей – от про що завжди згадує керівництво, виправдовуючи дорожні ями.
В этом году погода была именно для того, чтобы уничтожить дороги. То есть ночью замерзала, днем отпускала, ночью замерзала, днем отпускала. Этим самым асфальтобетон весь полетел.
Сьогодні як фактор впливу на доходження грошей до бюджету вказується збільшення державного податку на приватний автотранспорт.
У нас сегодня примерно в половину меньше, чем в прошлом году мы получили денег. Это связано с введением нового закона. Если раньше техосмотр проходил до 1 мая там, или до 1 апреля даже, по-моему, то сейчас техосмотр перенесли на декабрь месяц.
То есть люди начнут деньги платить в декабре. То есть города, в том числе и Славянск, мы чувствуем, что мы очень мало денег получим.
Щодо наміру міської влади з ремонту доріг на майбутнє та саму ситуацію з поганими дорогами в Слов'янську, перспективи ремонту дуже сумні.
И сегодня не идут деньги. В прошлом году на это время было 400 с лишним тысяч денег. В этом году на это время 200. То есть ничего не платят люди. И начинать, я в общем-то не знаю, с чего начинать.
И я не знаю, чем мы будем финансировать в этом году. Поэтому ремонт будет осуществляться крайне, крайне медленно и плохо.
Отже, у цьому році деякі слов'янські дороги ремонту і не побачать, навіть поточного, а більша частина слов'янських доріг навіть не знає, що таке капітальний ремонт.
Сегодня надо сделать капитальный ремонт на курорт дорогу, вот около церкви, вы видите, там уже немедленно надо делать, потому что основание уже не держит. Но на капитальный ремонт просто нет денег, не выделяется. Мы делаем только текущий ремонт.
На сесії Слов'янської міської ради у квітні 2008 року міський голова Валентин Рибачук виступив зі звітом про капітальний ремонт міських доріг.
По улице Юных Коммунаров сделано капитальный ремонт от перекрестка Лазановича аж туда до Карла Маркса. По Юных Коммунаров в сторону музея. Общая площадь дорог составила около 70 тысяч квадратных метров отремонтированных за 2 года. Это очень, ну, с тем бюджетом, который мы имеем, это очень большое количество, чтобы вам было понятно.
От вони, ці клаптики капітального ремонту, який гарантує якість дорожнього покриття на 10 років. Та до них ще треба доїхати. Кожна яма – провокатор аварії.
В первую очередь это влияет на безопасность дорожного движения, это ямочность проезжей части заставляет водителей выезжать на полосу встречного движения, принимать экстренное торможение, в результате чего получаются дорожно-транспортные происшествия, в которых страдают люди.
Це наші слов'янські дороги, а це у наших сусідів в Артемівську. Нас розділяє 50 кілометрів, а таке відчуття, що живемо ми у різних країнах. Слов'янське керівництво, мабуть, не знає, що таке якісні дороги, тому офіційний сайт Словради повідомляє, що в Слов'янську становище доріг покращилося до небувалої якості.
Наша территория всегда славилась чем? Обилием плохих дорог и дураков. К сожалению, со времен Антона Павловича Чехова ничего не изменилось. Так оно как было, так и есть.
Согласны и сапог и лапоть. Как нам Версты не любить. Ведь браниться здесь мудрее, чем плакать. А спасаться легче, чем ловить. И у черта, и у Бога на одном видно счету. Ты российская дорога, семь загибов на версту.